Вітаю всіх одинадцятикласників, всіх вчителів, моїх колег, які разом з нами опановують курс профільного навчання. Підручник для профільного та поглибленого рівня 11 клас. Задача, яка на ваших екранах. Я маю сказати, що це досить така технічна задача, такого типу задачі досить часто були на випускних екзаменах у профільних класах ще до епохи ЗНО, до 2007 року. Такого плану задачі були. Давайте ви натиснете паузу і спробуйте цю задачу досить типово, на мій погляд, розв'язати. Сподіваюся, у вас вийшло, а ви, шановні учні, я думаю, побачили мою підказку, і моя підказка казала про те, що я, в принципі, досить часто кажу у своїх фільмах, у задачах, в яких розглядається комбінація двох круглих тіл, нам, в принципі, в абсолютній більшості задач достатньо осьовий переріз і розуміння того, якщо в даному разі це куля, ну давайте тут точка О можу поставити, розуміння того, де знаходиться центр кулі. Центр кулі, ми робимо осьовий переріз, у конус писана кулю, і розуміємо, що ця точка О – це в нашому трикутнику точка перетину відповідних бісектрис. Отже, фактично задача майже планіметрична, єдине що ми маємо використовувати формули об'ємів. Давайте невідомий кут QAB позначимо альфа, тоді мерщій кожне з цих двох кутів – це альфа на 2. Кут ОБ, давайте тут точку К, нехай вона буде, знадобиться, це альфа на 2. І оскільки задано відношення об'ємів, або може бути задане відношення, до речі, площ поверхонь, ідея одна і та сама. Ми повинні якийсь лінійний елемент позначити. Цей лінійний елемент може бути, в принципі, радіус кулі, радіус основи конуса, висота конуса. Ну, найбільш зручно для даного типу задач позначити радіус кулі ОК, ну, наприклад, R маленьке, радіус кулі. І тоді ми через цей радіус кулі будемо намагатися виразити всі величини. Об'єм кулі – це 4 третіх πr куб. Ну і тут поки що нічого додати або відняти не можна. Тепер ми маємо через R, зрозуміла річ, виразити об'єм нашого конуса. У трикутнику ОКБ ми з вами пам'ятаємо, що це R, ми можемо виразити КБ, який можу назвати радіусом конуса R велике.
І це буде R тангенс альфа на 2. А тоді, коли ми знаємо, хочу, щоб на екрані, коли ми знаємо КБ, то у трикутнику КQB ми можемо виразити QK, яке є висота конуса, і це буде R велике на тангенс альфа, і це буде, ну давайте я спробую тут вмістити котангенс альфа на тангенс альфа. Тоді об'єм конуса це 1 третина π r квадрат на h, 1 третина π. Давайте збирати ось наше R, ось наше H. Значить, тут буде R в кубі. Це по-перше. По-друге, буде котангенс куб альфа на 2 і тангенс альфа. Якщо ми з вами тепер складемо відношення, яке дорівнює 4 дев'ятих, 4 дев'ятих – це відношення 4 третини πr куб на 1 третину πr куб, котангенс куб альфа на 2, тангенс альфа. Після скорочення на 4, на 3, на π на r куб ми отримаємо котангенс куб альфа на 2 на тангенс альфа дорівнює 9. Хочу зауважити в якості рекламної паузи, що у таких рівнянь, у таких задачах введений нами лінійний елемент, в даному разі R, має в кінці скоротитися. Якщо ви все робили правильно, то цей лінійний елемент має скоротитися. Ну, можливо, хтось з учнів, які розв'язували і не розв'язали, можливо, дійшли до цього місця, не дійшли до цього місця. Тому давайте будемо вважати, що ви дійшли до цього місця разом зі мною, отримали тригонометричне рівняння. Тому є смисл натиснути паузу і вже спробувати розв'язати це тригонометричне рівняння. Сподіваюся, у вас вийшло розв'язати це рівняння тригонометричне, але перш ніж ми його будемо розв'язувати, давайте для себе зрозуміємо, яке альфа ми шукаємо. Ми шукаємо альфа, яке є кутом нахилу твірної конуса до його основи. Тобто абсолютно очевидно, що альфа між 0 градусів та 90. А як ми будемо розв'язувати? Ми зведемо все до тангенса спочатку. Так, неправильно пишу. На тангенс куб альфа на 2 і використаємо формулу тангенс подвійного кута. Тобто виразимо тангенс альфа через тангенс альфа на 2. Це 2 тангенс альфа на 2. 1 мінус тангенс квадрат альфа на 2 дорівнює 9 тангенс куб альфа на 2. В цей момент варто зупинитися, задати собі питання, чи можемо ми ліву і праву частину поділити на тангенс альфа на 2. Абсолютно можемо, тому що при даних умовах це не дорівнює нулю. Отже, ми ділимо на тангенс альфа на 2. Розуміємо, що ми будемо шукати тангенс квадрат альфа на 2. Тоді ми можемо сказати, що альфа на 2 між нулем та 45 градусами. І якщо ми з вами побачимо, я думаю, всі побачать заміну тангенс квадрат альфа на 2, ну, наприклад, y, то ми з вами можемо сказати, і яким буде y, оскільки тангенс квадрат між нулем та одиницею, значить y також буде між нулем та одиницею. Розв'язуючи це рівняння, <coughs> ми отримаємо y1 1 третина, y2 2 третини. Ну, давайте по черзі розглянемо, обидва нам підходять, як це не дивно. Отже, тангенс квадрат альфа на 2 1 третина. Це означає, враховуючи те, що тангенс альфа на 2 додатній, тангенс альфа на 2 1 на корінь із 3. Це означає, що альфа на 2 дорівнює 30 градусів, і це означає, що альфа 60 градусів. Ну, кому подобається, може пі на 3 написати. А наш другий випадок, тангенс квадрат альфа на 2 – це 2 третини. Тому тангенс альфа на 2, маючи обмеження, це додатня величина, корінь з 2 на корінь з 3, ми можемо звільнитися від ірраціональності в знаменнику корінь з 6 на 3. Значить, альфа на 2 – це арктангенс корінь 6 на 3, враховуючи знову таке обмеження на альфа. І альфа – це 2 арктангенса корінь 6 на 3. На цьому задача підійшла до кінця. Отже, якщо давати відповідь на питання знайти кут нахилу твірного конуса до площини основи, таких кутів може бути двоє. Відповідь 60 градусів або 2 арктангенса корінь 6 на 3. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно, особливо майбутнім випускникам. Ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал. До побачення!